Бажаю міцного козацького здоров'я, бо саме про здоровий інтим, так, інтимні стосунки ми і будемо говорити в цій студії. А сьогодні нашим гостем є доктор медичних наук, професор кафедри сексології та медичної психології, член Європейської федерації сексологів та міжнародний експерт із питань сексуального і репродуктивного здоров'я. Це Борис Михайлович Ворнік. Пане Борисе, вітаю вас у студії Армія FM.
Добрий день.
Що ж, привід для нашого з вами спілкування – це те, що нещодавно відкрили перший в Україні кабінет, де військові та ветерани після поранення можуть отримати безкоштовні та анонімні консультації провідного лікаря, сексопатолога України. Давайте почнемо з того, чому взагалі виникла ідея створити ось такий кабінет, кабінет сексуальної реабілітації для військових. Тобто, що стало переломним моментом для його створення?
Переломним моментом стало для його створення необхідність надавати таку допомогу, тому що інтимне життя людини, сексуальне життя людини, статеве життя людини, як би ми його не називали, являється однією з самих таких емоціонально значущих і сімейно важливих для відносин питань. І, звичайно, питання реабілітації – це дуже актуальні питання реабілітації тіла, реабілітації ментального здоров'я, але ці реабілітації не будуть повноцінними, якщо ми не будемо думати і про реабілітацію сексуального здоров'я, і репродукції наших бійців.
Ось давайте уявімо, що не ви прийшли зараз в студію Армія FM, а я прийшов на консультацію, так, до вас. Що відбувається на консультації? От якщо коротко, звісно, це можна зробити.
Це запитання, яке цікавить всіх. Нічого незвичайного або надзвичайного на консультації не відбувається. Ми розмовляємо з пацієнтом. Це, перш за все, такий же порядок проведення консультацій, як і для пацієнтів цивільних. І до війни, і після війни таке буде. Просто є певна специфіка, тому що ми повинні враховувати наслідки бойової травми, наслідки психотравматичних стресових, післястресових травм, наслідки після ампутації. Це те, що робить цей напрямок дещо відмінним і в психологічному стані пацієнтів, і в підходах лікаря до підбору консультативних методик і лікувальних методик, реабілітаційних методик. Це єдине, що відбувається, не таке, як було раніше. Але це раді цього І був створений такий кабінет в рамках проєкту, який підтримує фонд Олени Пінчук. І в рамках цього фонду відкритий був кабінет перший безкоштовний для військових. Вони можуть звернутися і в інтернеті з запитаннями, і записатись на прийом в інтернеті, і по телефону, якщо це необхідно, отримати консультацію первинну хоча б по телефону.
Тобто я правильно зрозумів, що ось якщо хтось хоче звернутися, то ніякого направлення від лікаря, нічого не потрібно, просто можна або зателефонувати, або там
Ніякого направлення, абсолютно, просто звернутися і все. І ми не виясняємо прізвище, ми не виясняємо якісь персональні дані, ніде ми їх не записуємо.
анонімно.
Прийом йде абсолютно анонімно, і любий може прийти або зателефонувати. І
Чи звертаються до вас подружжя або партнери разом? І наскільки важлива роль близької людини, щоб вона прийшла, можливо, там на першу консультацію під час першого звернення до вас? Чи, можливо, це вже в процесі вибудовується і потім бажано, щоб і він, і вона завітали до вас?
звичайно, сексуальна функція – це не тільки фізіологічна функція, а це людська функція, міжперсональна функція міжперсонального спілкування. І це єдина функція в організмі людини, яка потребує іншої людини для того, щоб ця функція відбувалась, щоб секс був вільним і доставляв задоволення людині. Тому, звичайно, в реабілітації необхідно враховувати стан відносин, <clears throat> стан партнерів. І саме краще всього, якщо вони звертаються удвох на прийом, але якщо так не виходить, тоді хоча б хай сам приходить той, кому вона необхідна, тому що нашими пацієнтами являються не тільки чоловіки, а й жінки військовослужбовці або жінки, які дружини чи партнерки військовослужбовців.
Наскільки важко ветеранам взагалі заговорити про секс, про сексуальність, і яка найпоширеніша фраза, з якої, можливо, починається розмова із ветераном або ветеранкою, які приходять на консультацію?
А коли звертаються на прийом, перша фраза не того, хто звертається, а того, хто його консультує, тобто моя. І ця фраза зазвичай звучить приблизно так. Що заставило вас познайомитись зі мною.
З якими, можливо, проблемами звертаються? Відповідно, що їх змушує? Їм каже партнер про те, що тобі потрібно про це поговорити з людиною компетентною. Про це кажуть друзі, чи все ж таки ті, хто до вас звертаються, це їхнє особисте. Вони самі розуміють, що потребують допомоги людини компетентної.
Більшість з них самі звертаються, тому що інтимні питання не дуже хочеться обговорювати навіть з близькими друзями. Це не завжди підходить, не кожному підходить, і більшість з них звертається самостійно, приймають таке рішення. Комусь каже дружина чи партнерка, це не найкращий варіант у відносинах, звичайно, а тому що якщо щось не виходить, то чоловік і сам знає, що в нього щось не виходить, але комусь може сказати партнерка, і то прийде на прийом, і добре, якщо партнерка готова прийти з ним на прийом разом і обговорити там, де це можливо, їхні взаємовідносини сексуальні.
Як працюєте і чи працюєте ви з випадками, коли, наприклад, травма або ПТСР повністю блокує сексуальне життя?
Лікуємо причину. Перше, це взагалі всі сексуальні розлади мають під собою якусь причину. І задача основна лікаря – виявити ту причину, яка призводить до сексуальних розладів. І ми лікуємо, шукаємо причину, обговорюємо її з пацієнтом і стараємося вилікувати причину в першу чергу.
Як змінене тіло впливає на сексуальну самооцінку? І що важливо розуміти самому військовому чи ветеранові в цей момент?
Змінене тіло частіше всього це проблема після ампутації. І в першу чергу потрібно відрегулювати і займатися з пацієнтом корекцією, поки він не привикне до функціонування зміненого тіла. Для цього є спеціальні прийоми, ними володіють психологи добре і лікарі-психотерапевти. І це вони роблять ще, починають робити в госпіталі цю підготовку. Тому що моя задача вже навчити, як займатися сексом із зміненим тілом, тобто обговорити, порадити, підібрати ті варіанти сексуальної активності, які будуть найбільш можливими і найбільш прийнятними для таких змін, які є у даного конкретного чоловіка.
Тобто ви безпосередньо психологічно направляєте там чоловіка чи жінку, чи є якісь, от, зокрема, у вас якісь фізичні вправи, практики чи методики, які ви рекомендуєте для сексуального відновлення?
І психологічно ми підтримуємо і коректуємо, і даємо приклади різних технік заняття сексом, різних вправ. Спеціально розроблена така методичка, навіть вона буде скоро опублікована на сайті в найближчим часом, для того, щоб люди могли отримати максимальну відповідь на запитання і пораду. А якщо вже щось буде не получатись, не виходити після цього, тоді є сенс звернутися до спеціаліста.
А як підтримати кохану людину, яка пережила важке поранення і втратила віру в себе як у чоловіка чи, можливо, як у жінку?
Довірливим відношенням і розмовою про проблему. Проблему не можна замовчувати, не можна, більшість стараються так, щоб не травмувати партнера, стараються не розмовляти, не бачити проблему. А її навпаки треба її обговорити, прийняти, дати зрозуміти, що нічого не змінюється у відносинах незалежно від стану, якщо це так.
Що частіше вмирає в парі – бажання чи фантазія?
Бажання залежить від фантазії. Бажання, крім того, являється ще й фізіологічним компонентом, і воно може зберігатись незалежно від фантазії. Тому на певних етапах взаємовідносин більш важливо, більшу роль грає фантазія, але взагалі в житті більшу роль грає бажання. Проблема з бажанням або з лібідо заключається в тому, що це найбільш чутлива частина сексуальних відносин. І оскільки вона найбільш чутлива, то вона першою страждає і останньою відновлюється. Тому потрібно займатися часом сексом для того, щоб відновилось бажання це робити і повторювати.
Що важливіше для сексуального здоров'я – гормони, гумор чи, можливо, гантелі, не знаю, похід в спортзал?
Для сексуального здоров'я важливо абсолютно все. Гормони, гумор і похід в спортзал. Але саме важливе для сексуального здоров'я – це регулярно займатися сексом.
Що частіше запитують, от у вас, зокрема, чи все зі мною нормально, чи це точно анонімно, коли приходять на консультацію?
<laughs> Ну, відносно анонімності, коли приходять на консультацію, вже сумнівів немає.
А чи це нормально, так не запитують. Частіше всього, чи приходять, коли приходять на консультацію, говорять, мабуть, я вже старію.
Ага, і тоді...
І мені завжди хочеться сказати, що в будь-якому віці секс прийнятний, якщо регулярно ним займатися, тому що чоловік буде мати сексуальні відносини до кінця життя.
Секс після війни. Це от, можливо, про те, що говорять ветерани, ветеранки. Це як перший раз чи як після школи?
Секс після війни – це скоріше як перший раз, якщо на протязі війни не було сексуальних актів.
Так. Я всім бажаю здорових інтимних стосунків, гарного, хорошого сексу, ну і позитиву. І дякую вам особисто за те, що ви робите, за те, що знайшли час, завітали до нас у студію Армія FM також.
Дякую вам за те, що ви даєте можливість донести цю інформацію для тих, кому вона важлива і потрібна.
Армія FM.